Бувало у вас таке, що ви сидите на дні народження або на весіллі і, ну, проговорюєте собі в голові свій текст привітання. І в голові у вас там, ну, просто ідеально все. Там і глибокий сенс, і гумор. А як доходить ваша черга, ви встаєте і видаєте щось типу брата Андрія з ролику, знаєте? Щастя, здоров'я, довго років прожити. А так само сідаєш писати матеріал. В голові там просто ідеально. Ти думаєш, боже, невже це я цей діамант написав? Там просто ідеально. Виходиш на сцену і щастя, здоров'я. Ще я токсик. Да. Маю талант, я постійно несвідомо ображаю людей. Да. Я ж сказав, несвідомо. Бо в наш толерантний час я не завжди помічаю, як я перетнув межу. Особливо в ейджизмі та сексизмі. Залишаємо. На мене постійно ображаються баби та малолетки. Та ладно, я не настільки не знаю, де ця межа. Ну. Просто буває, питаю у людини, чуєш, а ти знаєш цю пісню? Вона 2005 року. І людина на це ображається. Каже, взагалі-то в 2005-му мені було вже 4 роки. Або, наприклад, рік тому я пробіг марафон 6 кілометрів. І під час... Дякую. І під час цього марафону я виявив для себе, що я знаходжусь у гіршій фізичній формі, ніж я очікував. І написав про це наступний жарт. <clears throat> Нещодавно пробіг марафон 6 кілометрів. Серед кількох сотень інших людей. І дивлячись на те, з ким ти фінішуєш, ти можеш зрозуміти, у якій фізичній формі ти знаходишся.
Моя фізична форма виявилась між домогосподаркою і домогосподаркою з зайвою вагою. На що дві мої знайомі камікеси підійшли і сказали: Сань, це сексизм. А я дійсно не розумію, чого це сексизм. Ведь я себе принижу в цьому жарті. Я себе записав в один ряд до домогосподарок. Це жарти все. Але тут, допустимо, мені вже зрозуміло, що я, де я ображаю людину. Але є ситуації, які мені не зрозумілі досі. Десь пару разів на місяць я потрапляв в ситуацію, коли я підходжу до своєї дружини і бачу, що вона чимось засмучена. І я питаю в неї, що сталося. На що вона відповідає: ти серйозно? Ти зараз серйозно? Ти що, серйозно не розумієш, що не так? І що б ти не сказав, це пастка. Єдиний дієвий вихід з цієї ситуації – просто відпустити цю ситуацію і почекати пару днів. Ще чув таку річ, що людина не контролює не може контролювати думки, які приходять їй в голову. Тобто вона за них не відповідає. От, наприклад, я якщо бачу, як людина керує автомобілем на автоматі, перша моя неконтрольована думка – лошара не вміє їздити на механіці. Потім приходить твереза. Просто сучасний світ потихоньку відходить від механіки. Зараз автоматичні коробки передач займають все більшу частку серед автомобілів. І ще мені постійно здається, що всі люди мають сприймати цей світ так само, як і я. Що вони на одній тій самій, з одних тих самих ситуацій роблять ті самі висновки, що і я. Нещодавно я змінив авто, і зараз у мене моє перше авто на автоматі. І тому мені постійно, коли до мене сідає нова людина в машину, мені постійно хочеться перед нею виправдатись. Хочеться сказати, якщо що, на механіці я теж вмію. Мені хочеться навіть якісь таблички по машині розклеїти, що, на яких буде написано, якщо що, на механіці я теж вмію. В ідеалі, щоб на магнітолі було відео, де я керую автомобілем на механіці. В ідеалі вантажівкою. Бо я теж вмію. Бо я водій-професіонал.
Ще я прийшов до висновку, що я дослідник. Постійно досліджую те, що досліджувати не варто. Знаєте, ці, коли тобі дають поради люди, які вже досвідчені. Кажуть: Сань, це погана ідея. Ну, ми вже це все пройшли, залиш це. Стендап тебе не прогодує. Вже півтора роки вже досліджую. Щось вони знали. Бачили, між сторісами бувають ці реклами ігор, де біжить чоловічок і треба брати зліва, ліворуч чи праворуч. X5 или мінус 5. І ти дивишся, я постійно заліпав в ці реклами, бо там постійно обираю не той бік. Или там. Мені іноді здається, що моїм життям керує та сама людина, що грає в цій рекламі. А когось в дитинстві водили до логопеда? Мене теж в дитинстві, це має прям жахливі спогади про це. Цілий рік мене водили, якісь палки. Я, коротше, в дитинстві шепелявив, не вимовляв все, зе, всі ці звуки, і не мовляв літеру «Р». І десь рік мене водили до логопеда, а потім мене переводять в клас з поглибленим вивченням іноземних мов. Я в п'ятому класі переходжу в новий клас, в клас, який з першого класу вивчав англійську мову, і я мусив наздоганяти програму. І мене відправляють до репетитора, це та сама, це моя ж вчителька англійської мови. І перше, до чого вона доколупалась, це до моєї літери «Р». Каже, не «Р», а «Р». Каже, не «З», а «Д». Де ви були рік тому? Я був створений для англійської. Дякую. Щастя, здоров'я.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.